Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють як курей.
Карпати, вісімнадцяте століття. Місцеві жителі потерпають від несправедливого панування польської шляхти. Брати Олекса та Іван Довбуші стали одним із тих, хто не бажав миритися з несправедливістю. Але різне розуміння того, якою має бути помста, робить братів ворогами. «Довбуш» – це історичний пригодницький фільм режисера Олеся Саніна. Для стрічки він зробив понад дві тисячі розкадровок, де проілюстрував кожну бойову сцену. Аби сотні акторів, які в них брали участь, знали, в який момент що робити. Із перервами фільм знімали сто вісім днів. На скелях Довбуша, у Свірзькому замку, в селі Микуличин, Ясіня, Криворівня, в Тернопільській області, у Києві та області, а також на території заповідника Свидовець. Одну з головних ролей брата Олекси Івана Довбуша зіграв актор театру та кіно Олексій Гнатковський. Цікаво, що про існування Івана до початку фільму він не знав.
Хоча я тут з Франківська, і у нас тут кожна стежка названа в честь Довбуша, кожен пеньок, пеньок Довбуша, знаєш. Але я не знав, що Іван є. А потім, коли я почав вивчати це, ну, я за першою освітою політолог, і мене викладав е, один з моїх е, майстрів на політології, це був професор академік Грабовецький. Академік Грабовецький – це той, який зробив найбільше дослідження Довбуша. І правда, Іван дійсно опришок, він був першим ватажком, е, швидше за Олексу, насправді.
Є у фільмі фраза Івана Довбуша, яка вже стала легендарною. Її насправді не було в сценарії, то імпровізація Олексія, яку режисер із радістю погодив.
То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Також команда радилась з Гнатковським, якою має бути говірка дійових осіб у стрічці.
Але це не є гуцульська мова. Тому що якби ми говорили правдивою гуцульською мовою, то е, вже е, там, знаєш, до Львівської області, максимум там якесь там Тернопільщина, там вже в Вінниці би не розуміли. А якщо б ми говорили гуцульською мовою, якою говорили в вісімнадцятому столітті, то сучасні гуцули взагалі би її не розуміли, розумієш? Тому, але тому ми вибрали така, що це буде така сучасна українська мова, тільки з таким напиленням діалекту.
Із пропозицією зіграти у Довбуші Олесь Санін прийшов до Гнатковського після його вистави. Олексій був певен, він зіграє Олексу.
І він каже, Івана Довбуша. Я такий, типу, Що за фігня, знаєш? Я, ну, типу, я або головний, або я не в, не, не в грі. А, а потім я взнав цього, що, ну, про цього Івана, я подивився, я думаю, ку Іван. Ну, я не вибирав, звичайно, але мені, якби я вибирав, я б вибирав грати Івана, звичайно.
Із особливим захватом Олексій розповідає про одяг персонажів у стрічці.
Костюми дуже цікава штука за костюми, бо всі костюми зроблені буквально в відповідності до тих, до того одягу, того строю, якому ходили на початку і в середині вісімнадцятого століття. Вони провели просто величезну титанічну роботу різних джерел, різних музеїв. Дуже цікава історія тих сорочок, в яких ми були, така чорна сорочка, бо всі думають, там всі в вишиванках ходять, в яких кіптариках. Оця чорна сорочка, вони спеціально про її пропитували нафтою е- і спеціально проварювали.
Першими глядачами фільму «Довбуш» стали бійці шістдесят восьмої єгерської бригади, яка має ім'я Олекси Довбуша. Продюсер фільму Максим Асадчий та режисер Олесь Санін показали фільм військовим у спеціально організованому кінозалі поблизу лінії фронту. Згодом історична стрічка тішила глядачів на великих екранах. І нині її можна подивитися одразу на кількох стрімінгових платформах.